Вітання! Це наше глибоке занурення. І сьогодні, знаєте, ми розглядаємо такий цікавий вузол – мотивація, підсвідомість, ну і духовний стан.
Ага.
І як все це, згідно з нашими джерелами, веде до, справжнього процвітання.
Так, вітаю. І тут важливо, що процвітання розглядається, дуже цілісно.
Не тільки гроші, я так розумію.
А вже ж. Не лише фінанси. Це і внутрішній спокій, і відчуття мети, стосунки, здоров'я. Знаєте, така комплексна штука.
Зрозуміло.
І ключова ідея цих джерел, власне, в тому, що внутрішня гармонія, певний вібраційний стан, як вони кажуть, є першопричиною.
Першу причиною зовнішнього достатку.
Саме так. Тобто спочатку стан буття, а потім уже матеріальне притягується.
Окей, цікаво. Тоді почнімо з мотивації. От джерела кажуть, є внутрішня – робити щось заради процесу, задоволення.
Так, виклику.
А виклику, а є зовнішня, ну там, гроші, оцінки, визнання. А чому це розмежування таке важливе для процвітання?
О, ось тут, знаєте, стає справді цікаво. Бо внутрішня мотивація, та, що йде від особистого зростання, від мети, вона виявляється набагато стійкіша.
Стійкіша. В якому сенсі?
Ну, для довгострокових цілей, як оце цілісне процвітання, вона, так би мовити, генерує стабільніший, високочастотний емоційний стан.
Високочастотний. Це вже термінологія з тих джерел.
Так, саме так. І вони навіть пов'язують це з дофаміном, нашою молекулою винагороди. Тобто досягаєш внутрішньо значущих цілей, хай маленьких, і отримуєш підкріплення.
Ага, такий собі позитивний цикл виходить. Мотивація – добробут. Мотивація.
Точно, це підтримує і одне, і інше.
Тобто, виходить, важливо не лише що робити, а й чому. Мотив ключове.
Абсолютно.
Добре, з мотивацією розібралися. А підсвідомість? В матеріалах її називають архітектором реальності. Це звучить, дуже потужно і не безпідставно. Щоб уявити масштаб, джерела наводять таку аналогію. Підсвідомість обробляє десь 11 мільйонів біт інформації за секунду. Ого! А свідомість?
А свідомість лише близько 40 біт. Розумієте різницю?
Вау! 11 мільйонів проти 40. Вражає.
Ці джерела стверджують, що саме підсвідомість керує десь 95% наших щоденних рішень, реакцій.
95. То виходить, моє свідоме бажання, скажімо, процвітати – це лише 5% справи.
Ну так виходить, якщо вірити цим даним. І ці рішення базуються на глибоко вкорінених переконаннях, часто сформованих ще до 7 років.
До 7 років. Тобто ми діємо на автопілоті, базованому на дитячих програмах.
Величезною мірою так. Ці переконання працюють як фільтр. Вони забарвлюють наше сприйняття, несвідомо скеровують дії.
Можете навести приклад?
Зло або я негідний успіху.
І що тоді?
Тоді ця людина може несвідомо саботувати можливості, відмовлятися від вигідних пропозицій, робити помилки, навіть не усвідомлюючи чому.
Зрозуміло. Тобто головна робота – це оці глибинні програми.
Саме так. Матеріали наголошують, що треба працювати саме з ними. І тут на сцену виходить духовність та вібрації.
Ага. Духовність – це не обов'язкова релігія, так?
Ні-ні, зовсім не обов'язково. Це радше пошук сенсу, мети, зв'язку зі світом, внутрішнього спокою.
І як це пов'язано з вібраціями?
Ну, цей стан спокою, сенсу, він, як вважають автори, сприяє вищим вібраціям. Це базується на таких ідеях, як закон вібрації, все є енергія.
І закон притягання – подібне притягує подібне.
Точно. У цій моделі позитивні емоції, любов, вдячність, радість мають вищу частоту, негативні – нижчу.
Тобто, підтримуючи певний внутрішній стан, ми ніби налаштовуємо свій приймач на відповідні події.
Гарна аналогія, так. Ідея саме в цьому.
А як це зробити практично? Як налаштуватися? Якісь інструменти є?
Так, і це найцікавіше – практичність. Пропонуються методи для перепрограмування підсвідомості і, власне, підвищення цих вібрацій.
Наприклад?
Афірмації – позитивні твердження в теперішньому часі. Скажімо, я легко притягую достаток. Ідея в тому, щоб повторенням перезаписати сталі програми.
Угу.
Далі візуалізація. Створювати яскраві образи бажаного результату, ніби він вже є. Це, мовляв, навчає мозок.
Медитація, мабуть.
Обов'язково. Медитація та усвідомленість. Вони допомагають заспокоїти розум, спостерігати за думками, отримати доступ до підсвідомого.
Щось ще.
Практика вдячності. Її часто виділяють як одну з найпотужніших емоцій для підвищення вібрацій. Навіть просто вести щоденник вдячності.
Зрозуміло, і головне тут, я так розумію, регулярність.
Ключове слово «послідовність». Це як тренування. Потрібно регулярно практикувати, щоб закріпити нові нейронні шляхи, нові звички мислення.
Отже, якщо підсумувати, виходить, що справжнє процвітання таке стійке – це не так зовнішня гонитва, як внутрішня робота.
Абсолютно. Внутрішня алхімія, можна сказати.
Узгодження свідомих бажань, тобто мотивації, з підсвідомими програмами.
Так, і культивування стану благополуччя, що генерує потрібну енергетичну сигнатуру.
Цілісний підхід.
Саме так. І якщо подивитися ширше, то виходить, що зміна внутрішнього світу, переконань, емоцій, фокусу уваги неминуче веде до зміни зовнішньої реальності. Принаймні така точка зору цих джерел. Це фундаментальний зсув від спроб контролювати зовнішнє до майстерності над внутрішнім.
Точно. На завершення така думка для роздумів, вона випливає з матеріалів.
Якщо 95% наших рішень і реакцій керуються підсвідомістю, то яка одна, найменша, але послідовна щоденна дія, може одна афірмація, хвилина вдячності, коротка візуалізація, могла б стати оцим першим кроком, першим поштовхом до поступового перепрограмування цих автоматичних патернів?
Угу.
Вже сьогодні.